У п'ятницю у Єгипті знову пройшли масові протести прихильників усунутого від влади президента країни Мухаммеда Мурсі. Від дестабілізації порядку в країні страждає як економіка, так і пересічні громадяни. Чи не найбільше від хаосу в Єгипті потерпає громада коптських або ж єгипетських християн. Мусульманське братство вважає коптів одним з винуватців усунення від влади президента Мурсі. Копти – одна з найдревніших християнських громад на Близькому Сході. Протягом сторіч вони зазнавали переслідувань, однак правління Мурсі вони вважають одним з найскладніших періодів сучасності. Прихід до влади нового уряду вселяє у коптів оптимізм щодо майбутнього, розповідає Зорислав Байдюк.
Район Мансіят Насер у передмісті Каїра в народі називають містом сміття. Поселення живе за рахунок переробки відходів столиці. Більшість мешканців району – християни. Побутове життя тут складне. Але ще складніше коптам було через дискримінацію з боку уряду Мурсі та мусульманського братства. Лідери християн сподіваються, що новий уряд захистить їх від переслідувань на релігійному ґрунті. Батюшка Самаан скаржиться, що життя за правління Мурсі було важким.
لا، غاب القانون وعاشت مصر البلطجة والفوضى والسرقة وناس الخطف.
Правосуддя не існувало, країну наповнили вбивці, панував хаос, бандитизм, людей викрадали.
أنا أعرف واحد خطف.
У таких умовах, навіть коли на їх церкви нападали, копти боялися скаржитися.
غير ظل ظروف السنة اللي عدت ديت، غير ان هو كل خوف كان بيحصل، كان في رعب، كان خوف ان انت تقول مثلا أنا مسيحي أو اي شيء كان، أو يبان عليك أو اي لبس أو أختك أو مدام أو المدام أو بنتك أو اي حاجة يقولوا عليها ويعتدوا عليها.
Зараз усе зовсім по-іншому, ніж протягом останнього року. Тоді ми були налякані, ми боялися говорити, що ми християни, та й взагалі говорити. Вони висміювали наших сестер, жінок, дочок лише за те, що ми вдягаємося по-іншому. Ми пережили дуже складні часи.
Однак останні 2 тижні атаки на коптів посилились, оскільки мусульманське братство розглядає їх як опонентів Мурсі.
We're frightened by what a spike there has been, in sectarian incidents in the past couple of weeks.
Нас лякає, наскільки збільшилась кількість інцидентів на релігійному ґрунті в останні пару тижнів.
Але, незважаючи на насильство, копти дивляться у майбутнє з оптимізмом.
أكيد دلوقتي الجيش دلوقتي بقى بيقف جنبينا، بيساعدنا، بيرخص لنا الحاجات، بيدينا طمأنين، بنحس كده ان إحنا خلاص رجعت لنا مصر تاني وبنسترد قوتنا وبنرجع تاني.
Тепер, коли військові на нашому боці, ми почуваємося у безпеці. У нас відчуття, що нам повернули наш Єгипет, що у нас знову з'явились сили. У мене таке відчуття, що мене спочатку ув'язнили, а тепер звільнили.
كل حاجة حسيت بقى ان أنا اتفكيت من.
Дискримінація проти коптів – тривала проблема, і християнам залишається лише сподіватися на позитивні зміни з приходом нового уряду. Зорислав Байдюк, Голос Америки.